Кварцовий жіночий годинник GoldenHour Trend Pink. Корпус годинника виконано зі сталі. Ремінець дуже приємний до тіла, м'який каучук такого ніжно-рожевого кольору. Годинник має підсвітку вночі, тобто від накопичення світла протягом дня вночі буде підсвічуватись весь циферблат. Спробую вам зараз показати. Ось так буде зеленим кольором підсвічуватись весь циферблат. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт, що знаходиться збоку, до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення.